А далі, друзі, говоримо про те, що російський диктатор Володимир Путін вперше за чверть століття відвідує Північну Корею. Востаннє він їздив до ка ен де ер ще у двохтисячному році, ще за правління Кім Чен Іра, батька нинішнього північнокорейського диктатора. Із нагоди візиту володаря Кремля культ особистості Кім Чен Ина поступився місцем культу особистості Путіна. Так, на вулиці Пхеньяну ряснують портрети диктатора, привітальні банери та прапори ер еф, а також вивіски про міцну корейсько-російську дружбу. Адже війна з Україною зблизила Москву та Пхеньян. І справа не лише у північно-корейському озброєнні, яке там, яке так потрібне Росії. Крім того, напередодні візиту Путіна до Пхеньяна в північно-корейській газеті «Нодон Сімун» опублікували статтю із підписом президента ер еф «Росія та ка ен де ер. Традиції дружби та співпраці через роки». У ній кремлівський диктатор подякував Північній Кореї за підтримку спеціальної військової операції в Україні та зауважив, що ер еф та Північна Корея і сьогодні продовжують активно розвивати багатопланове партнерство. Путін також заявив, що спроби стримати та ізолювати Росію нібито провалилися, а також звинуватив цивілізований світ, зокрема Сполучені Штати, у шантажі та військових погрозах у бік Північної Кореї. В оточенні Путіна кажуть, що програма його візиту буде дуже насиченою. Зокрема, у Пхеньяні він планує підписати договір про всеосяжне стратегічне партнерство між країнами. І, ймовірно, Росія отримає чергове озброєння від ка ен де ер. Тож перший за двадцять чотири роки візит не може не викликати занепокоєння, що військова співпраця між двома державами зростає. Як заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі, можливі домовленості між диктаторами матимуть вплив на ситуацію в Україні. Однак, як зазначає Вашингтон-Пост, насправді між двома країнами занадто багато взаємної недовіри, а нинішнє покращення їхніх відносин зумовлене ситуативними обставинами. Видання припускає, що обидва диктатори скористаються моментом, щоб вкотре запевнити один одного у всебічній підтримці. Однак їхнє зближення є результатом короткострокової потреби, а не міцної співпраці. Крім того, те, що Путін зійшов до того, щоб особисто відвідати Пхеньян, підсвічує гостру потребу Росії знайти бодай якусь підтримку своєї повномасштабної агресії. Так, у НАТО вважають, що візит Путіна до Північної Кореї свідчить про зростання залежності ер еф від авторитарних країн. За словами очільника Альянсу, найближчими друзями Росії наразі є Північна Корея, Іран і Китай, які разом утворили так звану світову вісь зла. Столтенберг зауважив, щоб зупинити агресорів країни Альянсу, перш за все намагається тиснути на них економічно, накладаючи санкції. Однак не всі вони працюють. Він нагадав, що Північна Корея вже поставила до Росії один мільйон снарядів, і цей потік зброї продовжується.
Про причини і наслідки візиту Путіна до К Н Д Р будемо розмірковувати із політологом Олег Саакян. Долучається до нашого ефіру. Доброго вечора. Мої вітання вам, пане Олеже.
Радий вітати навзаєм.
Отже, давайте розбиратися, що насправді цей візит означає як для Путіна, так і для е, насправді очільника К Н Д Р. Ну, тому що, з одного боку, в Путіна закінчуються союзники, і йому треба заручатися підтримкою інших держав для того, аби провадити повномасштабну війну в Україні. Але і з іншого боку, Кім Чен Ін Ір так само показує своєму суспільству про те, що про міжнародну ізоляцію не йдеться, і цей візит йому так само вигідний.
Я думаю, що якраз пропагандистська складова для власних суспільств, вона найменше цікавить обох з них. Звісно, помпезність цього зараз забезпечується, плакати вішаються, прийом на найвищому рівні, все це, зрозуміло, що є окозамилюваннями для того, щоб компенсувати цим всю нікчемність такої зустрічі. Бо що для Путіна є принизливим візит до Пхеньяну, оскільки це остання зі столиць, яку воліли би світові лідери відвідувати. Власне, поїздка в Пхеньян – це коли у вас закінчилися всі інші варіанти, і вже ну ладно, ну хоча б туди. І для Путіна ця поїздка є вкрай токсичною з точки зору його міжнародного позиціонування, бо всі чудово розуміють, що не від хорошого життя він туди поїхав. Але і для Кім Чен Ина сказати, що такий візит Путіна є якимось проривом, ну також плюс-мінус. Бо зараз Кім Чен Ин зайнятий дещо іншими питаннями, його більш цікавить технології з боку Росії, з ідеологічним забезпеченням свого режиму всередині, закритої без того Північної Кореї, в нього і так все нормально. Тому, власне, цей візит, він не з від хорошого життя. Російська Федерація зараз потрапляє в залежність від корейського постачання озброєння, амуніції, і навіть достатньо дивно і контрастно це виглядає на тлі відносин Росії і Китаю. Бо з Китаєм це не про залежність, це про співзалежність. Китай старший партнер, Росія молодший партнер, обидві країни мають що одна одній запропонувати. І, власне, Китай не менш залежить від доступу до Арктики або стабільності китайського, монгольського, російського, китайсько-російського кордону, щоб не потрапити в ізоляцію. То у випадку з Північною Кореєю це настільки дивно і смішно, що Російська Федерація в асиметричній залежності від Кореї. Кореї Росія, власне, не особливо потрібна ні до, ні після для виживання. Вони отримують зараз бонуси від співпраці з Росією. Додаткову нафту, отримують технології супутникові, ракетні технології, але, власне, в них немає тотальної залежності. Росія розплачується з ними. А от для Росії підтримка Кореї є критичною для забезпечення їх воєнних потреб, бо забезпечити, власне, Зауралля Те, що було в радянський час, заводи, воєнна економіка, їм не вдалося. Власне, зміна Шойгу – це була розписка в тому, що провалилися. Але навіть поставивши управлінця, який займався відлагодженням виробництва шахедів в Росії, на посаду міністра оборони, в Росії не вирішать цю проблему, бо вони в виделці між, як назвав це Сурков, государственним капіталізмом. Вони і не капіталістична економіка, але і не планова. Вони не можуть за радянськими лікалами мобілізувати економіку. Не працює. Вертикаль так не працює. Але й не можуть скористатися плюсами ринкової економіки. Тому шахеди виробляють зараз, це іранська технологія, бо немає конкуренції на ринку всередині, на відміну від України, де виробляються сотні різних варіантів безпілотників, в Росії лише один, і його просто масштабують, і той не російського виробництва, просто скопійований і куплений в Ірану. І зі снарядами так само зараз Північної Кореї. Що за меседж для світу це? Я би його не розглядав би більше в українському перспективі, європейській, скоріше в тихоокеанській. Ясно, що така допомога Росії Північній Кореї підвищує ризики нового витку Корейської війни Північної Кореї з Південною Кореєю. І останні провокації, вони, власне, направлені для того, щоб налякати такою перспективою. Недарма перед тим в Росії зробили заяву з приводу євроазійської регіональної безпеки без допуску туди глобальних гравців, а тільки регіональному забезпечення. Це вторить китайському підходу і, власне, більш направлено на азійський регіон, ту частину Євроазії, і таким чином, власне, підіймаються ставки. Я би не виключав того, що Сі Цзін, що Кім Чен Ин дійсно налаштований на воєнні провокації на власному театрі бойових дій. Це може бути в інтересах зараз і Китаю, і Росії, а Путін просто розплачується зараз за допомогу йому поїздкою до Північної Кореї, допомогою технологіями, а Китай російськими руками таким чином тягає зараз картоплю з багаття, бо для Китаю це також додатковий важіль.
Пане Олеже, але з іншого боку, насправді, ви говорите про те, що як такої прямої загрози і ескалації для України немає, тут більше загрози для глобальної, для глобального світу. Але ж насправді так ми розуміємо, що ось низка країн, яким загрожує ка ен де ер, якраз таки знаходяться в пулі хорошого відношення і е, зацікавленості Сполучених Штатів Америки. І в разі чого їхній інтерес, я маю на увазі Сполучених Штатів Америки, буде направлений, посилений саме туди. Японія, Тайвань, Південна Корея, і якщо там спалахне, то ресурси будуть перенаправлені туди. А в Сполучених Штатах Америки вони небезпечні. І давайте згадаємо, як відтермінувалася допомога Україні, коли спалахнуло в Ізраїлі. Тому я особисто вбачаю тут великі перестороги для нашої держави.
Дивіться, перш за все, той театр бойових дій, він потребує дещо іншого озброєння і інших типологій. Раз. Два. Відволікання уваги в цьому випадку дійсно відбудеться, але наскільки критичною є залежність зараз від Сполучених Штатів в умовах, коли вже прийнято бюджет і розписано на шахматки. З Ізраїлем ситуація не завадила Україні отримати допомогу. Завадило те, що Сполучені Штати потрапили в політичну кризу. І Ізраїль свої десять мільярдів не міг отримати, і ми свої шістдесят один. І, власне, це поставило в скрутне становище і Ізраїль, і Україну. Як тільки гроші були прийняті, то і Ізраїлю, і Україні вистачило озброєння, яке ми маємо отримати з Сполучених Штатів. Чи це створить додаткові для нас виклики? Так, може створити, безумовно. Але ми шість-вісім місяців знаходилися взагалі без підтримки Сполучених Штатів, і м- тут аргумент для різних скептиків в тому, що Україна, як би там російська пропаганда не розповідала, що якщо Штати перестануть допомагати, приповзе на колінах, за декілька місяців закінчиться, за тижні вже буде благати про мир. Вісім місяців, власне, від шести до восьми за різними аналізом ми трималися без американської допомоги. Так, в обороні, але трималися. Тому відкриття фронту там якраз може з одного боку дійсно відволікти частину ресурсу, але не критично, але з іншого боку може продемонструвати глобальний негативний ефект і ще більше підняти рішучість Заходу, бо бити тут українськими руками по російсько-північно-корейському тандему може навіть виявитися вигідніше, ніж відповідати там, бо це може бути болючіше для цієї вісі зла. Але в будь-якому разі я не думаю, що це перспектива найближчих тижнів або місяців. Все ж таки тут гра геополітична в напруження йде в підняття ставок. Я думаю, що за цим стоїть перш за все Китай, який хоче а, змінити баланс сил в Тихоокеанському регіоні для того, щоб сполуч... набрати карт в руки для жорстких переговорів з Сполученими Штатами. Поки що так виглядає, що Китай не готовий до тайванської операції, а ці кроки, по ідеї, мали би бути синхронізовані для того, щоб бути димовою завісою і відволіканням ресурсів на різні ділянки, власне, відкриттям другого, третього фронту.
Мгм. Ну ось, до речі, цікавий момент. Чи принципово який документ в результаті підпишуть Москва і Пхеньян? Чи з огляду на те, що Південна Корея кілька днів тому зробила заяву про те, що ка ен де ер відправила до Російської Федерації контейнери, де може міститися п'ять мільйонів артилерійських снарядів в обмін на супутники-шпигуни, літаки, танки і тому подібне. Це вже не має значення, і ми вже і так розуміємо, що їхня військова співпраця на максимумі.
Військова співпраця вже на максимумі, вона обмежується їх військово-технологічними спроможностями, бо зараз вони єдині залишились один у одного, щоб допомогти. В Російської Федерації нема союзників в цій війні. Іран допомагає дуже віддалено і дуже мало в силу своїх геополітичних обмежень. Північна Корея – це єдина зараз можливість отримати ту номенклатуру, яку Російська Федерація сама не може виробляти. Тому, власне, все, що могло відбутися, воно вже відбувається, а в публічній заяві там будуть виключно політес. Треба розуміти трішки азійську політичну культуру і дипломатичну. Там буде дуже багато повітряних зміїв, які будуть запускатися на різні висоти, роздуватися до рівня дирижаблів. А в реальності те, що буде домовлено, воно вже відбуватиметься і воно не буде відображено в публічній частині. Воєнно-технічне співробітництво між країнами буде тривати. Не від хорошого життя, знову ж таки, і це не про стратегічну любов в ясно, це про тимчасову і тактичну вимушеність обох режимів співіснувати і миритися один з одним. Причому Північна Корея в даному випадку посилюється в бонус, а Російська Федерація не може тягнути нинішню інтенсивність бойових дій без підтримки Кореї.
Угу. Тут ще такий цікавий момент. Ми постійно концентруємося на ка ен де ер, але ж Путін так само поїде і до В'єтнаму, і це його візит з економічної точки зору, з економічного погляду, він набагато важливіший. Ну, тому що, наскільки я розумію, економіка Російської Федерації, вона дуже круто розгортається на схід, і Росія максимально хоче збільшити товарообіг країн, ну, принаймні вдвічі. Що ви скажете про це?
Ви абсолютно праві, і отут буде цікавіше і важливіше дивитися, що буде дійсно підписано і в яких сферах В'єтнам посилить співпрацю з Російською Федерацією. Бо просто так Путін, скоріш за все, б не їхав, хоча навіть просто потреба у виході з ізоляції на тлі саміту миру продемонструвати, що Путін ніби ще набирає силу і Росія не програє, бо ми бачили, і заяви цьому були під істеричні достатньо з Кремля для цієї, для цього саме направлення і, власне, візити зараз. Тому, можливо, і якогось проривного економічного результату від того не буде. Але за цим дійсно потрібно спостерігати, бо один з моментів, який вчергове проявився, наприклад, і на саміті миру, це те, що сподіватися на ізоляцію Росії не доводиться. Світ не готовий до того, щоб Росію ізолювати. Так само, як, до речі, і до воєнної поразки Росії. А інша справа, що світ готовий примушувати Росію, і світ вже не готовий платитися а, інтересами жертви на догоду агресору і миритися з цим. Це для нас дуже позитивний результат. Але В'єтнам буде показовий а, стосовно того, наскільки ці межі співпраці, вони на сьогоднішній день є вузькими. Останній пакет санкцій, який введений по нафті, мається на увазі сірому флоту, ай ті-кластеру, фінансовому сектору, біржі російській, він вже був переходом на новий якісний рівень. До цього санкції, останні пакети були вшир і в поточнення, просто декілька прізвищ додали, компанії якісь також додали, відняли, але вони не, не несли собі нічого принципово нового. То останній пакет – це вже перехід на новий рівень підняття ставок, він принципово новий. І я думаю, що, зокрема, і відносини з В'єтнамом вже будуть зараз розвиватися в річищі того, наскільки сильний зашморг цього останнього пакету санкцій буде на Росію.
Зрозуміло, дякуємо вам за фахові роз'яснення, за те, що традиційно розклали все нам по поличках. Олег Саакян, політолог, був із нами на зв'язку.